І мова йде про те, що відкриває дуже відома людина, це Оксана Васильівна Петренко, професор, професор кафедри офтальмології Національного медичного університету імені Платона Лукича Шупика. Доповідь Оксани Васильівни «Особливості сучасної бойової травми органу зору, лікування та реабілітації». Треба сказати, що Оксана Васильівна з перших днів війни вона не покидала Україну, вона просто їздила по госпіталям, оперувала. І я коли задаю запитання Оксана Васильівна, які оперативні втручання в основному, вона каже, ні, Сергій Олександрович, це не катаракта, ні, це не інородне тіло, якесь око, це просто видалення, пластичне оперативне втручання. Через те ми вас сердечно вітаємо і дякуємо за вашу роботу.
Дякуємо вам.
Доброго дня, вельмишановні колеги! Сьогодні поговоримо про особливості сучасної бойової травми органу зору, лікування та реабілітацію пацієнтів. Адже бойова травма органу зору – це та травма, яка виникає у потерпілих під час бойових дій і включає в себе всю сукупність травм і поранень. Вона може бути як вогнепальною, так і взривною. Вогнепальні поранення викликаються кулями, різноманітними уламками, в той час як взривні поранення спричинені дією основних факторів вибуху, таких як термічного, механічного, ударної хвилі та токсичних продуктів вибуху. До бойових травм відносять також і травми органу зору, які отримані в бойових діях, але не пов'язані з прямою дією на потерпілого уражаючих факторів зброї. Сучасні бойові пошкодження органу зору мають свої особливості, і пов'язані вони з тим, що травматичні ушкодження можуть бути з наявністю контузійного синдрому, домінуванням комбінованих та поєднаних травм, значної важкості травми. Часто це зустрічаються двосторонні пошкодження органу зору, серед яких значне місце займають проникаючі поранення з множинними внутрішньоочними сторонніми тілами, які частіше всього локалізуються в задньому сегменті ока. Характерним є також і поліморфізм пошкоджень органу зору, що проявляється в поєднанні як травматичних змін оптичних середовищ, так і сітківки. Крім того, травми можуть ускладнюватися помутнінням рогівки, гемофтальмом, відшаруванням сітківки, а також високою частотою інфекційних ускладнень.
Нерідко зустрічаються і різноманітні опіки органу зору, які можуть бути хімічними і спричиненими як кислотами, так і лугами. І тут важливо надання невідкладної допомоги, і от надання цієї допомоги в перші секунди і хвилини після опіку, звичайно, є вирішальним. Невідкладна допомога зазвичай полягає у терміновому, тривалому, ретельному та рясному промиванні очей або стерильним ізотонічним розчином, або розчином фурациліну, або будь-якою рідиною з нейтральною пе аш, хоч простою, хоч мінеральною водою, хоч чаєм, але це має бути промивання протягом десяти-тридцяти хвилин. Окремо стоять променеві опіки, які мають доволі м, такий тривалий прихований період, що може продовжуватися від чотирьох до десяти годин. А лише після того у пацієнта з'являються сильні ріжучі болі, світобоязнь, сльозотеча, блефароспазм, відчуття стороннього тіла, і об'єктивно ми будемо спостерігати всі ознаки опіків. Типовими симптомами радіаційних опіків є втрата вій і пігментація шкіри повік, а також блефарит. Можливо розвинення радіаційної ретинопатії протягом якогось тривалого періоду. І протікатиме вона у формі ішемічної ретинопатії з крововиливами, оклюзією судин і неоваскуляризацією. Перша допомога при променевих опіках полягає у застосуванні холодних примочок з антисептиками, інстиляції дезінфікуючих крапель, очних крапель і мазей з антибіотиками для профілактики розвитку інфекції. Ну і, звичайно ж, при сильному больовому синдромі призначають загальні седативні та знеболюючі засоби. Термічні опіки, їх також дуже багато на сьогоднішній день. І тут знову ж таки, в залежності від яка температура діяла на шкіру обличчя, то формується або колікваційний некроз вологий при нагріванні шкіри до шістдесяти градусів, при вищих температурах тут буде сухий коагуляційний некроз. Біля зони некрозу утворюється зона так званих паранекроза клітин з пошкодженими, але життєздатними клітинами. І підхід до лікування таких пацієнтів, звичайно ж, має бути на основі патофізіологічних механізмів опікового процесу із обов'язковим підключенням комбустіологів.
В основі організації медичної допомоги постраждалим пошкодженням органу зору, а це дуже важливо, тут лежить принцип шпитальної хірургії. І якщо ми бачимо, що відсутність пряма загроза життю, то ведучим серед поєднаних та множинних травм вважають пошкодження ока, яке загрожує втратою зору та приводить до найбільш важкого із всіх видів інвалідності. Стосовно першої неспеціалізованої допомоги, яка надається на місці, де сталося пошкодження ока, або в медичному пункті, і може бути здійснена самим постраждалим або ким-небудь із присутніх, середнім медичними працівниками, лікарем будь-якої спеціальності, звичайно, з дотриманням правил асептики та антисептики. Вона включає в себе обробку ссадин шкіри одновідсотковим спиртовим розчином брильянтового зеленого або розчином йоду, або іншим е, антисептиком, видалення поверхневих сторонніх тіл кон'юнктиви та профілактикою правця. До першої неспеціалізованої допомоги відносять також і промивання очей водою при хімічних опіках, інстиляція антисептиків та антибіотиків, якщо вони є, боротьба з больовим синдромом, накладання асептичної пов'язки. Первинна спеціалізована допомога, вона вже надається військово-польовому шпиталі та передбачає проведення загальноклінічного та спеціалізованого офтальмологічного обстеження. Після встановлення остаточного діагнозу приймається рішення відносно місця проведення подальшого лікування постраждалого. Така допомога надається при наскрізних пошкодженнях повік та сльозових органах, множинних сторонніх тілах рогівки, проникаючих пораненнях ока, контузіях ока другого та третього ступеня. Первинна висококваліфікована допомога – це та допомога, яка надається вже в спеціалізованих офтальмологічних центрах при важких травмах органа зору. І саме така допомога має надаватися в спеціалізованих високотехнологічних центрах, там, де є офтальмопластичні хірурги або вітреоретинальні хірурги, тому що, наприклад, пошкодження повік сльозових органів з дефектами, вони потребують офтальмопластичних втручань. При субкон'юнктивальних розривах склери, при наявності внутрішньоочних сторонніх тіл, при клаптевих пошкодженнях рогівки та склери, великих пошкодженнях райдужки, тут також потрібна реконструктивна хірургія, але вже очного яблука.
Первинна висококваліфікована допомога має надаватися також пацієнтам з вивихами та підвивихами кришталика, при відшаруваннях сітківки та пошкодженнях орбіти, проникаючих пораненнях та контузіях єдиного ока, внутрішньоочних амагнітних сторонніх тілах та сторонніх тілах в задньому відрізку ока. Це вже прерогатива вітреоретинальних хірургів. Тому що саме виконання такої висококваліфікованої допомоги, звичайно ж, дасть можливість зберегти зір у пацієнта із травмою очей. Тому тут важливі основні принципи хірургічного втручання і з видалення сторонніх тіл, особливо в задньому сегменті, це вітреоретинальні хірурги, офтальмопластичні операції при великих дефектах та деформаціях орбіти та періорбітальної зони. І, звичайно ж, окремою ланкою стоїть попередження післяопераційних ускладнень, яке обов'язково включає основні принципи консервативного лікування з раціональною антибіотикотерапією, яка може бути як загальною, так і місцевою, з протизапальною терапією в максимальному об'ємі, з включенням як стероїдних, так і нестероїдних препаратів, і з обов'язковою антиоксидантною та ретинопротекторною і нейропротекторною терапією. Стосовно місцевого застосування антибактеріальної терапії, звичайно, антибіотик, який використовують, він має бути з широким спектром дії та забезпечувати цільову концентрацію в тканинах ока, таким чином попереджаючи ускладнення після травм ока. До таких препаратів відносять Сигніцеф, це нуль цілих п'ять десятих відсотка левофлоксацин з додаванням гіпромелози. Він має широкий спектр дії на грам-позитивну та грам-негативну флору, на внутрішньоклітинні мікроорганізми, такі як хламідії, синьогнійну та гемофільні палички. Додавання гіпромелози у флакон з сигніцефом забезпечує його високу концентрацію в тканинах ока. Тобто Сигніцеф показує високу активність відносно основних збудників, і це були проведені такі великі дослідження, вони були багато, в багатьох центрах проведені. У нього низька резистентність, та він забезпечує адекватну профілактику ускладнень після травм ока. І він має високі концентрації левофлоксацину в різних середовищах ока.
Так, за даними дослідників, концентрація левофлоксацина є вищою, ніж офлоксацина в стромі рогівки спостерігають в два рази через п'ять хвилин. Те ж саме спостерігають і його концентрацію у водянистій волозі. І все це, звичайно, забезпечує швидке настання і тривале збереження максимального антибактеріального ефекту. Концентрація левофлоксацину в сльозі через чотири години була в три з половиною рази вище, ніж офлоксацину. Сигніцеф має пе аш шість з половиною і забезпечує комфорт та його гарну переносимість у пацієнтів, оскільки є відсутність печії та додаткового подразнення очей. Поряд з антибіотиками важливе призначення і кортикостероїдів, і нестероїдних протизапальних препаратів. Препарат Броксінак, який містить нуль цілих дев'ять десятих відсотка бромфенак, це єдиний в Україні нестероїдний протизапальний препарат з одноразовим застосуванням на добу, що знову ж таки дуже комфортно для пацієнтів. Його потужний протизапальний ефект тримається двадцять чотири години і дає змогу використовувати препарат один раз на добу. Броксинак має виражену знеболюючу дію, і це знову ж таки дуже комфортно для пацієнта із травмою ока. Звичайно, відомо, що фотофобія є невід'ємним побічним ефектом хірургічних операцій при травмах рогівки очей. І за даними таких двох мультицентрових рандомізованих подвійних сліпих плацебо-контрольованих досліджень було вказано, що бромфенак був статистично значно ефективнішим якраз для усунення фотофобії. Він забезпечує надійний та стійкий мідріаз при е, хірургії. Ну і, безумовно, у пацієнта з травматичними пошкодженнями органу зору і допоміжного апарату ока часто призначаються препарати з гіалуроновою кислотою. Препарат Офтолік Ультра – це той препарат, який такої комбінованої дії. Він використовується в такому мультидозовому флаконі, без консервантів, без фосфатів і парабенів. І після того, як відкрили флакончик, то його можна використати протягом дев'яноста днів.
Комбінація гіалуронової кислоти з Т С полісахаридом забезпечує на вісімдесят чотири відсотки більше час зволоження у порівнянні з монотерапією гіалуронової кислоти, і знову ж це таки дає можливість його капати лише один-два рази на добу, що комфортно для пацієнтів. А гіалуронова кислота з високою молекулярною масою вісімсот сорок кілодальтон і концентрацією нуль цілих чотири десятих відсотка, вона забезпечує не лише гарну регенерацію кон'юнктиви та рогівки, а й володіє таким протизапальними та антиоксидантними можливостями, яка і мінімізує ризик ускладнень та якнайшвидше сприяє загоєнню травми. Ефективність надання медичної допомоги при бойовій травмі також залежить від терміну проведення хірургічного втручання. І, звичайно, цим мають керуватися офтальмотравматологами, щоб не допустити початок ендофтальміту і намагатися зберегти функціональний стан сітківки. Таким чином, для бойових пошкоджень органа зору характерні множинні, комбіновані та поєднані важкі травми, часто з пошкодженням обох очей та наявністю внутрішньоочних сторонніх тіл. З метою підвищення ефективності лікування потерпілим з бойовою травмою органа зору необхідно дотримуватися принципів етапності надання медичної допомоги. Постраждалих з важкими травмами органа зору, які потребують висококваліфікованої допомоги, доцільно якомога швидше направляти безпосередньо в спеціалізовані офтальмологічні центри. А основними досягненнями сучасної офтальмотравматології є використання вітреоретинальних технологій, вдосконалення технологій локалізації та видалення внутрішньоочно-сторонніх тіл, реконструктивна хірургія у пацієнтів з пошкодженнями орбіти та допоміжного апарату ока. Дякую за увагу.